Друзі, вітаю! Сьогодні нас Assassin's Creed. Вирішили записати його трошки інакше. Сподіваюся, вам сподобається. Дякую, ну а ми починаємо. Раніше люди говорили про кінець світу, ми ізольовували їх або висміювали. Іноді й те і інше, але ми ніколи не сприймали їх всерйоз. Можливо, варто було б. Але краще не буду забігати наперед. Почну спочатку: з викрадення Дезмонта Майлза, мого сина. У нього не було ні амбіцій, ні цілей, ні планів на майбутнє. Але він мав одне спадщину, відречення від якої ледь не коштувало йому життя. Його забрали та в'язнили. Люди, які переконували його, що він зможе їм допомогти знайти дещо. Яблуко один з кількох артефактів, які ми називаємо частинами едему. Фрагменти давніх технологій, розкидані по всій планеті, деякі приховані інші було знайдено. Всі вони небезпечні. Більшість з них володіє одна група людей, та сама, у якої зараз Дезмон. Вам вони відомі як абстерга індестис. Ми ж знаємо їх як тамплієрів, наших ворогів. Ми билися з ними тисячі років, навіть довше, якщо ви вірите історіям про їх витоки. Я вірю. Зрештою, я бачив правду. Розкіш та прокляття німусу пристрою, який дозволяє вам увійти у життя наших пращурів, здобути їхній досвід. Він тримає у собі сили змінити все, Показати нашу історію такою, якою вона була насправді, аж з моменту створення. Переможець отримує свою здобуч, отримує правду. Ми намагаємось виправити це, вивільнити розум та тіло, але ми не можемо зробити всього. Сьогодні тамплієри мають перевагу. Але наближається дещо більше, ніж асасіни та тамплієри. Більше за всіх нас. І якщо ми не зможемо знайти спосіб зупинити це, наступні тижні ймовірно будуть останніми для всіх нас. Врешті-решт, все залежить від нього, від Дезмонда. Завдяки анімусу він відкрив свою спадщину, дослідив життя своїх пращурів і розгадав їхні таємниці. Коли це все було зроблено, він тренувався, використовуючи іншого предка, засвоїв десятиліття досвіду за лічені дні. І це спрацювало. Ми так гадаємо, ми віримо. Незабаром дізнаємось. Ця зловісна дата наближається швидко. 21 грудня 2012-го ми не знаємо, що буде лише те, де ми маємо бути, коли це станеться. Як хочуть вони. Вони вели нас. Хоч і своїм непослідовним і доволі драртівливим способом. Голоси першої цивілізації, що вона раніше зараз у попередницю з величезною силою та невизначеними мотивами, Це Вони створили частини едему, і ось куди вони його привели. І через нього, через нас, він стоїть перед входом. До цього давно забутого місця, озброєний знаннями Альтаїра і здібностями Ецьо, тримаючи в своїх руках яблуко демо. а ми стоїмо поряд з ним, щоб підтримувати, якщо зможемо Його ім'я Дезманд Майлз, і він привів нас до кінця. Ми тут. Одімо. Що ми кудись приїхали з вами, друзі. Якась печера. Пока йдемо тище. Тож мить Аліса кинулася слід за ним і на мить не замислюючись, як ж вона вибереться назад. Так, еще какие-то необычные двери. Я думаю, Я мы тут. Here. Дивилися ми нижче. Але як ми будемо звідси виходити? Не дуже зрозуміло. Так. Якась незвичайна забудова. Ти повинен знайти ключ. Сину? Пане. Знову починається. Десмонте? Ти нас чуєш? Так. Що сталося? Храм викликав тебе, і ти з непритомив. І тому ви просто кинули мене в Анімус замість того? Я не знаю. Щоб переконатися, що зі мною все гаразд. Тобі нічого не загрожувало. Крім того, храм здається спілкувався з тобою, і я не хотів ризикувати розривом зв'язку. Принаймні, поки ми не дізнаємося, чого він хоче. Так, звичайно. Сину, я. Все добре, я розумію. І я знаю, що я шукаю, до речі, це ключ. Хоча гадки не маю де він? Думаю, саме тому вона викликала мене. Вона Юнона, тато. Вона говорила зі мною. Гаразд, Дезмонте. Поки тим ем, відвідав Константинополь, ми отримали оновлення програмного забезпечення для Анімуса. Я хотів провести кілька швидких тестів, щоб переконатися, чи немає серйозних проблем. Гаразд. Що мені потрібно зробити? Почнемо з легкого. Слідуй за маркером. Так, друзі, невеличке навчання. Так. Деякі елементи паркуру Просте, Давай потренуємося лазити по цих об'єктах, Так. майже готово. Є. Пробіжи крізь цю маленьку смугу перешкод. Так, вибачайте. Це і є обмеження. Це не обов'язкові цілі, які підвищують твій рівень синхронізації. Та обере Дезмонте, дотримуйся інструкцій на екрані та вбий двох тамплієрів. Друзі у нас додаткові завдання, які пришвидшують нашу синхронізацію. Все, що тобі потрібно тут зробити, перестримнути прірву. чекай, чуть я не впав. Вибачте, утримую кнопку і він виконує таке проходження перешкоди. Рівень синхронізації наче стабільний. Тепер ми зможемо побудувати світ. Час дізнатися, чого храм хоче від тебе. Так, ну що ж, друзі, далі у нас з хейтим. Локація нас вимальовується потихеньку. Пане. Пане. Це гаразд, пане. Так, порядок. Просто закопотано і все. Не забудьте ваше запрошення. Майстер Берт чекатиме вас всередині. Дякую. Де мені вас забрати, коли завершите? Перед оперним театром. І швидко. Не планую тут довго затримуватись. Я негайно приїду. Так. Отже, ми запрошені до опери. Так, Смер... смертельна вистава, друзі. Запрошення, будь ласка. Дозвольте взяти ваше пальто, пане. Пані та панове, в'язано просимо зайняти ваші місця? Угу. Так, ну давайте знайдемо наші місця. Доброго вечора, пане. Сюди, будь ласка. Підказують нам. Мої вибачення. Вечір добрий, Гейтен. Радженельте. Не можу передати, наскільки я щасливий, що вони відродили цю п'єсу. Це безумовно найкраща робота Гея. Ви вже бачили її? Один раз. Мій батько прийома мене сюди в дитинстві. Хоча я мало що пам'ятаю. Думаю, сьогодні я теж не матиму розкоші подивитися її як слід. Ні, боюся, ні. Тоді не справи. Ви бачите його? Так, давайте застосуємо норвине бачення. Наша ціль. Він сидить по одній на горі. Вам потрібно знайти інший шлях на гору. Уже знайшов. Тисячі вибачень. Прошу. Мені вибачення. Так, ну що ж, треба тоді. Так, трішка камера щось безкетує, треба тоді нам дійти до тієї цілі і ліквідувати. Акуратненько. Пролазимо повз ці кімнати. Від... Вже майже. Так, -с. нам потрібно згомати ці двері. Так, давайте спробуємо. Так, Дайся вийшов. Так, ну що ж, полізли далі. Ох. Бо було б неприємно, якби ми донизу впали б зараз. Так, тепер сюди. Трохи декорації попсуємо. Але це наша ціль така. Так. І ми вже на іншій... на іншому боці. там... Аби слід було прийти до мене, ми б знайшли інший спосіб. Так. Але тоді би б знали. Щоб там не було цінне, мені шкода. Як і мені. Так, ну все. Тихенечко ми завершили наші, наші справи. Ну, вже не зовсім тихо. Але найголовніше, що нас ніхто не бачив. Так, і. Рухаємося до виходу. Так. За укриття нам поки що не треба виглядувати. Фейтами. Так Люди. Році. Не розуміють, що сталося. Паніка. Це нам на руку. Тому що нам якраз потрібно непомітно висознути звідси. що нам тут більше нічого робити. Ми забрали певний артефакт. — Як опера? — Правду кажучи, дуже нудно. — Тоді їдемо? — Так. До Фліттенбрайт. Як накажете. Захопливо. А нове? Ну я тримаю в руці ключ. і Якщо вірити цій книзі, він відкриє двері сховища, будованого тими, хто був раніше. А так, ті, хто правил царював і з них зі світу. Чи знаємо ми, що саме має зберігатися всередині? Воно може містити певні знання, можливо, зброю або ще щось невідоме, незбагнене за своєю конструкцією та призначенням. Це може бути будь-що з цього, або нічого взагалі вони все ще залишаються загадкою, ці попередники, але я певен в одному, щоб не чекало за цими дверима, це стане великим благом для всіх нас або для наших ворогів, якщо вони знайдуть його першими. Вони цього не зроблять. Ви про це подбали. Я припускаю, ви знаєте, де знаходиться це сховище? А, містер Гаррісон, Панове? Наскільки точні ваші розрахунки? Я вважаю, що мізна знаходження знаходиться десь у цьому регіоні. Це велика територія для покриття. Це Якби я міг бути точнішим? Це гра, цього достатньо для початку. І саме тому ми вас сюди викликали, мастер Кенвей. Ми хотіли б, щоб ви поїхали до Америки, знайшли сховище та заволоділи його місто. Я в вашому розпорядженні, хоча робота такого масштабу вимагатиме більше, ніж просто мене, звичайно. На цьому папері імена п'яти чоловік, які симпатизують нашій справі. Кожен з них також унікально підходить для допомоги вам у вашому починанні. З ними поруч вам нічого не бракувати. Що ж, тоді мені краще вирушати. Я знав, що наша віра у вас була немарною. Ми забронювали вам квиток до Бостону. Ваш корабель відпливає на світанку. Вирушайте хейтеме, і прославте нас усіх.